Ви на каналі Стожари. У нас сьогодні чудовий гість, психологиня Вікторія.
Вікторія Гаврилюк, психологиня, також гіпнолог, тантра-тічер, інструктор з йоги та медитативних практик, автор та ведуча тренінгів та жіночих ретритів. І також вже понад два роки стою на цвяхах, ставлю людей на цвяхи. Такий трансформаційний досвід вони проходять зі мною.
Вікторія, розкажи мені, як ти опинилася у Сполучених Штатах і е, чи знайшла ти нових друзів?
Так як і усі, <laughs> опинилася через війну, тому що вже понад рік проживаю в різних країнах світу. Місяць проживала в Кракові, потім п'ять місяців в Барселоні, зараз уже від січня проживаю в Америці. Саме в Атланті мені подобається, тому що тут є дуже класне українське ком'юніті, з якими я познайомилась буквально на другий день перебування тут, і цьому дуже рада.
Ти практикуєш гіпноз. Розкажи нам е, щось про це і де ти здобувала знання і, власне, чому ти вирішила зацікавитися гіпнозом?
Знання здобувала, навчалася в Кракові, інститут гіпнозу, і, який заснував Максим Комар. Ось, і е, гіпноз використовую як один із методів психотерапії у своїх консультаціях. Тобто клієнт приходить і не завжди іменно це може бути гіпноз, просто є певний запит, дві години триває консультація, і вже в ході самої консультації я визначаю, які саме методи психотерапії я буду використовувати. Чи це буде гіпноз, чи це буде медитація, чи це будуть якісь арт-практика, казкотерапія, динамічна медитація, цвяхостояння. Тобто є дуже багато практик, і от ми якраз і е, працюємо з тим, щоб допомогти клієнту за допомогою цих практик.
У нашому суспільстві існують міфи щодо гіпнозу. Чи могла би ти для наших глядачів розвіяти якісь з тих міфів і пояснити нам, що правда, а що ні?
Один із міфів – це те, що е, гіпноз е, якби не бере всіх людей, тобто він не діє на всіх людей. Насправді гіпноз діє на, абсолютно на кожного, на усіх людей. Все тільки залежить від того, з яким запитом іде людина. Так? Якщо людина дійсно йде на консультацію і в неї є певний запит, вона довіряє майстру, то тоді гіпноз на людину подіє, тому що створюється певний рапорт, певний зв'язок між клієнтом і між професіоналом.
Якщо людина йде, наприклад, просто там, от один із міфів – це дуже часто асоціація гіпнозу, це якийсь циганський гіпноз, де видурили якісь гроші в людей, так? Або це сценічний гіпноз, де людей на сцені там загіпнотизовують і вони роблять щось те, що вони би не хотіли робити проти своєї волі. Тому це найчастіші такі якісь асоціації в людей. То насправді, якщо людина йде з чітким запитом на консультацію і вона хоче вирішити якусь свою ситуацію, то тоді в неї є певна довіра до професіонала, і тоді все вийде. Тоді гіпноз візьме і можна буде вирішити ситуацію.
Тобто, наприклад, якщо я боюся висоти і я йду до тебе з цим запитом, але я не дуже тобі довіряю, нічого не вийде?
Чи ти дуже довіряєш, чи ти не дуже довіряєш, все залежить від того, от ти ж прийшов зараз з запитом певним, так? Дія гіпнозу, він не стирає пам'ять щодо чогось, він стирає емоції щодо чогось.
Мгм.
Наприклад, одна з клієнток, яка проживала в шлюбі тривалий час і потерпала від фізичного насильства від чоловіка, так? Там десять років вона проживала. Вона вже розлучилася, і п'ять років вона вже живе зовсім з іншим мужчиною. В неї щасливе життя, в неї все гаразд, але час від часу вона згадує ті емоції, пережиті в першому шлюбі, де її били. І в неї починається тремор, тремтіння рук, дуже таке пришвидшене серцебиття і так далі. Значить, я не стираю їй пам'ять про те все, як її били. Я стираю емоції з її голови. Тобто вона буде пам'ятати про те, що була така ситуація. Наприклад, вона лежала на землі, він там її бив, так? Але це не буде викликати жодних емоцій. Це е, схоже на те, що людина дивиться якийсь фільм, і там є якась головна героїня, ну і вона якби ну, дивиться спостерігачем, так, тобто емоції не включаються.
Ти стаєш спостерігачем.
Я не стираю пам'ять завдяки гіпнозу, я стираю емоції, пов'язані з цією подією. І це саме основне, тому що саме емоції включають у нас оцей тремор і так далі. Ось як діє гіпноз.
Ти психологиня, до тебе приходять різні клієнти з різними запитами. Я не сумніваюся, що бувають такі запити. Ну, я не, не міг, не зміг би мати твою професію, тому що переживати разом з людьми їхні емоції. І в кінці дня, скажи мені, ти відчуваєш якусь втому, можливо, чи ти просто це сприймаєш як роботу, і ти можеш, наприклад, мати якогось там клієнта, який, допустим, творив жахливі речі в житті, і йому, звісно, було важко переживати ті емоції, ви з ним проходили цей шлях, відповідно. В кінці дня ти, як ти відновлюєш свої ресурси? Чи тобі треба їх відновлювати взагалі, або ти просто як робота тобі вже?
Ну, найперше, це те, що, як ти назвав, робота, це для мене задоволення, це моє призначення в житті, я займаюся цим вже дванадцять років. І до цього я займалася зовсім іншим, і я дуже радію тому, що я пішла шляхом свого призначення, не побоялася там в тридцять років змінити повністю професію і вже, ну, більше десяти років займаюся улюбленою справою. Тому це не робота, це задоволення для мене. Я справді відчуваю, що я можу допомагати людям, і я їм допомагаю. Це перше. Друге, це те, що завдання якраз спеціаліста не включатися емоційно у стан клієнта. Тобто потрібно тримати ось цей такий стан спостерігача, і тоді е, саме професіонал він буде у ресурсі для того, щоб допомогти клієнту. Ну і звичайно, що коли я приходжу додому, звичайно, що я відновлююся, у мене є там свої ритуали відновлення, і тому це обов'язково. І звичайно, що в мене є також і свій психолог, до якого я звертаюся також за консультаціями, це важливо.
На кожного психолога має бути психолог.
Да, кожний психолог має мати свого психолога, це обов'язково.
Одна з твоїх практик, ти зауважила, що це є медитація. Чи не могла би ти для наших глядачів на пальцях або на чоловічий розум зрозум... пояснити, щоб можна було зрозуміти, що таке медитація? Тому що я часто спілкуюся з колом своїх друзів, і вони чоловіки, і я, наприклад, їм кажу: слухай, попробуй медитацію, класна штука, а вони: о, ні, то не, то не для мене. Можливо, недостатня якась є проінформованість, що це за практика, і могла би ти би якось так сказати, от, з чого починати, якщо ти хочеш робити медитацію? Це.
Я застосовую медитацію кожного разу, коли веду заняття з йоги. І для тих людей, які ніколи не медитували, я якраз рекомендую почати саме з цього. Тому що коли втомлене тіло, людина легше розслабиться. Тобто, коли ви пішли на заняття з йоги, ви попрацювали з тілом, і ви тоді краще заглибитесь у медитацію.
Отже, медитація – це розслаблення.
Не зовсім розслаблення. Медитація, от, коли у нас в голові є постійно така е, словомішалка, тобто дуже-дуже багато різних думок, особливо в жінок.
Сто думок, що я одіну, куди я піду, а якесь перекручування діалогів, а що він мені сказав, а що я відповіла, а що мені зараз їсти. Оце сто думок одночасно. І е, саме медитація – це коли це зупинка оцих думок. Це перший крок, це зупинка думок. Другий крок – це зосередження, перевести всі оці думки в щось одне, в якусь одну думку. На на чомусь конкретно сконцентруватися. На чому можна сконцентруватися? На диханні. Можна глибоко вдихати, видихати. Просто глибокі вдихи животом, на, наповнюємо живіт повітрям і е, штовхаємо пупчик до хребта, видих. Просто концентруєте всю свою увагу на диханні. Друге, можна, наприклад, медитувати на якесь конкретне зображення, на мандалу, наприклад. Ось, тобто концентруватися на чомусь одному. І третій рівень, коли ви вже не концентруєтесь ні на чому.
Є така популярна книга, я, я впевнений, багато хто про неї знає, «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Там є концепція в тому, що коли чоловіки і жінки, вони не можуть між собою порозумітися, а я знаю, що в тебе були клієнти на парній терапії. В книзі часто було описано, що заточений мозок чоловіків на вирішення проблем, а жінки, як ти сказала, в них дуже багато в голові думок, і вони час від часу діляться тими думками. І там була така стаття про те, що коли жінка розказує свої проблеми, вона не хоче, щоб чоловік їй ці проблеми вирішив, вона просто хоче бути почутою. Що робити в таких ситуаціях чоловікам? Тому що от в нас заточено треба полювати, треба зробити комфорт, і якщо ти чуєш якусь проблему, в нас вона у нас на плечах, її треба скинути, а скинути її – це вирішити.
Угу.
І коли є якісь такі моменти у стосунках, як це оптимально вирішити такі питання? Знову ж таки, вирішити, я кажу, або вислухати, або як в таких ситуаціях потрібно діяти.
Так, є таке, що чоловіки після другої хвилини вже не сприймають інформацію від жінки, тому що вона дуже багато. Те, що можна сказати за одне речення, жінка може розтягнути в півгодини, це правда. Рекомендую вислухати. Ось, але ще одна із рекомендацій – дати жінці можливість побути у жіночому товаристві якнайчастіше. Якщо вона буде часто е, якраз спілкуватися з жінками, перебувати у жіночому товаристві, вона вже там так виговориться, що вона вже буде приходити додому як чистий лист і буде говорити тільки конкретні речі.
Угу. Тобто чоловіку не обов'язково слухати все підряд.
Тобто,
А.
ну, якщо вона прийшла і вона має потребу, то, звичайно, що можна вислухати, але просто частіше жінку відпускати в жіноче товариство.
Це слушна думка, до речі. Ем, і дуже цікаво, я, до речі, теж про це думаю, це дуже цікаво, що дійсно соціальне життя, воно важливу роль відіграє. І так як ем, я зараз знаходжуся в імміграції вже багато років, Скажи мені, ти спілкувалася з людьми, які живуть в нашому місті. Чи достатньо їм соціальних потреб, які вони мають?
Маєш на увазі спілкування?
Так.
Ну, тут все дуже по-різному. Чи тут живуть, чи вони живуть в Україні, чи вони живуть в якомусь будь-якому іншому місті. Все те, як от зараз люди переживають цю ситуацію, це не можна конкретно сказати про те, що от зараз, там, не знаю, українці, всі українці переживають цю ситуацію якось по одному. Кожен буде її проживати дуже по-різному. Хтось, наприклад, залишився в Україні і для нього все погано. Хтось залишився, відкрив в цей час бізнес і все дуже класно. Хтось виїхав і все дуже погано, хтось залишився і все дуже класно. Тобто тут все дуже залежить від людини. І також, як я казала, що в мене багато клієнтів, таких, які жінки повиїжджали за кордон і проживають в інших країнах з дітками, то є якби дві, на дві такі категорії можу розділити зараз. Ну, хоча, звичайно, їх є більше, але конкретно зараз дві, про які хочу розповісти. Це от перша категорія – це жінки, які, наприклад, серед кімнати п'ять місяців у них стоїть валіза не розкладена, вони так і витягують звідти речі і знову туди ставлять, і перебувають в якомусь такому стані просто якоїсь такої паузи, і нічого не роблять, ні з ким не знайомляться, нікуди не ходять, і просто от живуть в такому якомусь заціпенінні.
Mm.
І друга категорія – це люди, які приїжджають і одразу починають вже прям на другий день, вони вже починають щось шукати, дивитися, де поблизості є супермаркет, з ким можна познайомитись, починають шукати роботу, починають вчити мову, влаштовують дітей в школи, в садочки. Ось. І е, також тут дуже від багатьох факторів залежить те, що чи хотіла взагалі людина виїхати. Тому що саме ті люди, які, наприклад, завжди хотіли виїхати, але по певних причинах вони не виїжджали, то це для них був як такий чарівний пендель. Хоча насправді це сумно, що так сталося, але от вони, їх це підштовхнуло, і вони одразу приїжджають в цю країну і одразу починають перелаштовувати своє життя. Ті люди, що не хотіли виїжджати і попадають в чужу країну, то зазвичай вони і перебувають в такому стані заціпеніння. Тому основна така рекомендація до всіх, хто зараз впізнав десь себе, це слова такого відомого психіатра, і також це Віктор Франклін, який прожив багато років у концтаборі.
Це такі відомі його слова, що першими зламалися ті, хто думали, що це скоро закінчиться, другими зламалися ті, хто думали, що це ніколи не закінчиться, а вижили ті, хто робили певні дії, не очікуючи того, без певних очікувань, закінчиться це чи не закінчиться, вони просто діяли. Тому я рекомендую усім жінкам, які протягом от всього цього року, я розумію, що це дуже багато жінок і серед моїх клієнтів, і серед моїх знайомих, друзів, які вже за цей рік прожили в дуже багатьох країнах, діти змінили школи. Для всіх, хто впізнав десь себе або кому зараз складно, просто якраз скористайтеся ось цими словами відомого психіатра, тому що живіть зараз, не чекайте, що це завтра закінчиться або не закінчиться ніколи. Просто живіть зараз, виходьте з цього стану заціпеніння, шукайте коло спілкування українців. У кожному місті воно є, якщо ввести в Телеграм там українці в Нью-Йорку, українці там в Сан-Дієго, українці в Атланті, саме так я і знайшла тут багато однодумців, то завжди можна знайти друзів, коло спілкування, розширюйте своє коло.
Мгм.
Та. Дивіться, що є поруч, де є парки, де є супермаркет, де є школи. Ось, от таким чином.
Що би могла би ти порадити? От е, ти приїхав в Штати і тобі, ну, та якби не те, що ти очікував, і там в тебе немає того пендля, як казала моя вчителька з української Ніна Володимирівна, копен-дупен. Скажи мені, де його можна черпати? І якщо тобі він потрібен, які є методи його знайти десь?
Ну, мотивація або вона є всередині тебе, натхнення, оцей запал такий, або її немає.
Мгм.
Розумієш?
І ніяких тригерів не може це зробити?
Воно просто, от клуб успішної леді був ще в Україні, я пам'ятаю, мене наскільки запалювала ця ідея, мені наскільки подобалося це робити, що я прям от в день це робила. І ще потім всі йшли вже спати, і я вночі сідала, і я це робила, і я писала е, ідеї, це все. Мене наскільки це мотивувало, що я забувала там про сон, про їжу, про відпочинок.
Мгм.
Коли є оцей такий внутрішній запал, людина це буде робити. Якщо його немає, то якщо ти йдеш через силу, насправді потім нічого з цього не вийде.
Тобто ти себе не зможеш заставити вивчити мову, будучи тут жити там понад...
Ні, заставити не зможеш ніколи. Має бути мотивація.
Яка? Яка? Ну, наприклад, там... От кожного для...
Ну, запал оцей внутрішній.
конкретно...
В кожного є свій запал.
Так, я для себе шукаю мотивацію. Якщо мені щось не вдається, я обдумую собі, думаю, так, тобі це потрібно, тому що то, і то, і то, і то, а ти будеш мати так, і так, і так, і в тебе це вийде, ти зможеш.
Це є мій метод.
Угу.
Чи є якісь методи, наприклад, для людей, які зараз, можливо, впізнають себе і не знають, що робити зі своїм життям, і думають, можливо, мені треба повернутися до того, що я робив раніше, або, можливо, мені потрібно взагалі, як ми з тобою раніше сьогодні говорили, мати lazy day або lazy week. А, але так ж проходить життя, і невже не, не соромно за цей час, бо завтрашній день не повернеш.
Ну, ніколи не потрібно жаліти, по-перше, за минуле, тому що ми змінюємося, життя змінюється, як то кажуть, така українська приказка, двічі в одну річку не війдеш, і це правда.
А, така гарна пісня.
Так.
<laughs>
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Тому е, варто собі задати запитання, для чого мені це, що саме я хочу, чи це не навішано кимось з мого оточення, соціумом і так далі, чи дійсно я цього хочу.
Істина.
Істинно, так, якщо ти дійсно цього хочеш, ти тоді.
Ми дійшли до істини тому, що ти треба слухати, власне, в першу чергу самого себе.
Так.
І як ти класно підмітила, що чи не нав'язало оточення. Я тобі дуже дякую. З нами була Вікторія Гаврилюк, психологиня, гіпнотизистка, так, <laughs> в новому правопису.
Гіпнолог.
І е, просто хороша, приємна людина, з якою не хочеться прощатися, коли з нею бачишся, і дуже весело проводити час.
Па-па.